Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просили мене подивитись, що там, який там стан Білоруської АЕС. Тому що десь новини знов якісь звідти з'явилися, що там не все гаразд. Ну, давайте подивимось, що й до чого. Поїхали. Так, отже, ну давайте так в лобі запитаю. Отже, опишіть мені, будь ласка, поточний стан Білоруської АЕС. А я скажу руни правду. Наутіс, Урус, Лагус перевернутий, Беркана перевернута, Тейвас, Альгіс перевернутий. Добре, що ми маємо? Наутіс, Урус, Лагус перевернутий, Беркана перевернута, Тейвас і Альгіс перевернутий. Е, ну, <clears throat> ну там, я думаю, ні для кого не секрет, так, що там з самого моменту запуску різні чудеса на ній відбувались, на тій станції атомній. Росіюшка щось білорусам не дуже якісно побудувала, скажімо так, і реактор там роняли, і що там не цей. Я в темі, тому що якби темою ядерної енергетики, зокрема, цікавлюсь, тому якби знаю, про що кажу. Добре, ну що в нас тут відразу? Ну ось Наутіс, відразу. З одного боку доля така, бачите, у неї, ем, як це? Під нещасливою зіркою народжена, да? Скажу так. Ось, е, з одного боку. А з другого боку труднощі, відразу. Ось, бачите, труднощі. З чим? Та ось Урус. В даному випадку, ну сила, яка сила? Тобто, ну, схоже, що струм. Оце от як електричний струм, да? Щось то вона якось дивно його виробляє. І там якісь негаразди з тим явно є. І на даний момент в тому числі. Ось. Ну і Урус це загалом як? Позначка, ну, здоров'я. Ну, я, наскільки це е, конкретно до, можна співвіднести до самої станції. Ну і сусідня руна Лагус перевернутий, якби. Має місце якийсь то неправильний вектор і якийсь то обман в тому числі. Тобто що? Виходить, по цим двом рунам виходить так, що є там певні складнощі, так, по трьом відповідно. Складнощі є однозначно, з чим? З виробництвом якраз струму, і є певний обман щодо чого? Щодо, виходить, кількості, кількості енергії, яку вона виробляє, так, виходить. Тобто, м- схоже на те, що на повну, на повну потужність вони там реактори не розкрутили. Тому що є там якісь обмеження, є там, відповідно, якісь негаразди. Да? Ну, Е, Росія, Білорусь, ну, влада, зокрема, да, що е, Лукашенко мало всякого цього, мало брехав чи що? А я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение, да? Да, чотири позиції. Ну от, якось так. Проте, ну ось Беркана перевернута. Оце мені вже не подобається. Це от явно деградація йде. От явно. Якщо Урус, ну, можна сказати, там більше воно про енергію, ніж саме про, знаєте, про здоров'я станції, то тут ось явна деградація і саме проблеми якісь там є. Однозначно. Ну ось, відповідно. Я ще кажу, під руною долі, судилося так, відповідно. Е, як це? Видно, в понедільник мама їх родила, да? Якось так. Е, ось, про те мова. Ну, м, треба буде подивитись, чим це воно вильється. Да? Ну, якщо у них там проблеми лише з виробництвом струму, ну Бог би з ним. А якщо там проблеми є саме іншого характеру, ну, то вже не зовсім гарно. Добре, Тейвас, ну дійсно, ось, працює, да, на результат працює, ну і, схоже, хочуть там її, ну як, розкрутити на повну потужність, да? Ось, ціль стоїть, задача стоїть, ось, це як стріла, яка летить в ціль, так? Є там задача поставлена, праця над тим активно ведеться. Але щось то, бачите, Альгіс перевернутий. До речі, під чим? Та під Лагузом перевернутий. Брехня щодо чого? Щодо захисту. Відповідно, щодо безпечності цієї станції. Ну, я же кажу, щось то Росіюшка е, не дуже білорусам одружила. Якось. Якось дивно. Ну, таке. По відношенню до атомної станції це не, не те, що б хотілося побачити. Да? Ось, якби, якби до білорусів у, на, у мене особисто претензій не дуже є. Більше претензій до їхньої влади. Ну, добре, це окреме, окреме питання. Ну, все рівно, якісь дії, до речі, якщо цю зв'язку рун подивитись, якісь дії куди? Та якраз на захист. Тобто руна перевернута, вони якраз працюють над тим, щоб, ну, захист станції підняти, відповідно. Які там негаразди е, виявити і прибрати. Ну, тому що самі розуміють, чим, чим е, ігри з ядерною станцією загрожують. Да? Добре. Ну, цікаво. Недаремно, недаремно запитали. Гаразд. Так, маю перерватись. Так, отож продовжимо про Білоруську АЕС. Отож поточний стан подивився, так? Ну, давайте подивимося, чи найближчим часом на ній можуть бути якісь негаразди, чи то провокації, да? Там, де, там же ж десь і Вагнер не так далеко крутиться. М-м- От, давайте подивимось, що там.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом можуть бути якісь провокації на білоруській АЕС? Хай скажуть руни правду. Іса. Інгус. Єра. Та ні. Не цей. Провокацій ніяких там не буде. Ну ось відразу Іса, блокування йде, тут чітко. Ну і як ось, позитивна відповідь по питанню. Благоприємне завершення, да, по питанню. Тобто і провокації ні. Ні. <clears throat> Але Єра, тобто це певне завершення циклу йде, з одного боку, тобто щось там зміниться на станції. Ну це вже не в плані провокації, а в плані якоїсь її роботи таке. Ну треба запитати, ну, в лоб треба запитати, чи може бути якась аварія найближчим часом там. Навіть не, не чи може бути, а чи буде. Знаючи, як станція побудована, і що там негаразди і так є. Ну, отже, цікаве питання буде. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом може, чи найближчим часом е, станеться якась аварія на білоруській АЕС? Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Урус. Вуньо. Е, гаразд, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Урус і Вуньо. Ну, ось Наутіс перевернутий. Певні складнощі, так. Тобто, ну, яка, якісь там неполадки можуть бути. Прямо аварія не схоже. Не схоже. Ну, ось Урус. Тобто, що, складнощі з чим? Ну, знов таки, з виробництвом, з, з виробництвом енергії виходить, так? Ну, або можна прочитати, що з управлінням реакторами, да? Ну, тому що тут про силу йде мова, відповідно, в контексті станції або струм, ну, або самі реактори. Ну, хоча це і не соло випало, яке в мене зазвичай з усім ядерним співвідноситься. Ну і Вуньо по, по кінечному результату. Навпаки, позитивні новини. Позитивні новини, однозначно, і радість. Ну, ем, я же кажу, якби <laughs> радуватись проблемам на атомній станції, ну, хоч якби не сказати, що Білорус, Білорусія на даний момент це для нас дружна країна, ну, але все рівно це якось не знаю. Тобто, ну ні, мова про те, що да, ось труднощі відразу якісь можуть бути, якісь там неполадки, да? Ну, але загалом нічого такого серйозного, все вирішиться, нічого такого, одним словом. На кінець вунью, радісні емоції позитивні, тобто ні. Нічого такого там не передбачається, найближчим часом, принаймні. Ось, ну гаразд, що тут ще запитати? Провокації ні, аварії ні, поточний стан подивився загалом.
Ну, а ну добре, давайте на перспективу подивимось, тут уже без часових рамок. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть, будь ласка, а чи, ем, чи взагалі, ну, не так. Ну, добре, давайте, ну, давайте найбли-, кілька років візьмемо найближчих, наприклад, так? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі кілька років е, дефекти якісь на, при будівництві Білоруської АЕС дадуть про себе знати? Хай скажуть руни правду. Урус, Феху, Евас перевернутий. А ну, гаразд, і що по фіналу? А по фіналу Райдо, ясно. Ну, картина маслом, як то кажуть. Що у нас тут? Урус, Феху, Евас перевернутий, Райдо. Ну да, загалом більшість рун позитивних, тобто дійсно щось найближчими роками там проявиться. Що конкретно? Ну ось Урус, знов таки, е, з виробництвом струму. Да, ну, поня-, зрозуміло, що це основне призначення станції. Якби саме, ну, схоже, що? Генератор чи то реактор? Виходить так. Те, що основне, ну, може турбіна, до речі. В будь-якому випадку те, що безпосередньо приймає участь у виробленні струму. Ну, зрозуміло ж, там зайвого обладнання на АЕС немає, ну, але ем, воно більший чи менший вплив має на процес, да, але все потрібне. Ну, ось феху, да. Чому? Чому ось феху, відповідно, грошики, які що, та які тирили. Ось, будь ласка, дерибан грошей там явно прослідковується. Ну, ясно, раз дерибан грошей, значить, е, значить економія там на, на матеріалах, да, і так далі, і тому подібне. Порушення певних норм і правил, ну, щоб побільше, побільше вкрасти і вивезти. Ось тут чітко прям, взагалі. Ну і що, райдо, відкриття нових можливостей, да, по фіналу. Якщо оце подивитись, ну цікаво. З одного боку витік коштів, да, а з другого боку, які якраз якісь можливості відкриває. Тобто, ну, банально що, поломка і поломка, ремонт поломки, щоб ще більше коштів вивести. Ну, виходить так. Виходить так. Ну, от і все. Ну, це на найближчі роки перспектива. Тобто, така е, небезпечна цяцька, да? Росіяни удружили, медвежу послугу зробили білорусам. Ну, катастрофи тут не видати, на щастя, да? І тільки ще одного Чорнобиля нам бракувало поряд, хоч і не в Україні, а, але поряд, да? Ну, але, але негаразди там явно будуть продовжуватися. А чому? Ну, тому що ось, тому що, тому що мало місце кража коштів. От і все.
От і все. Добре. Ну, сподіваюсь, прояснив ситуацію, трохи заспокоїти вдалося, да? Ну, але і нюанси теж певні є. Не все так гладко. Ну, що ж, як вже є. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.